Всім привіт! Сьогодні в нас 4 квітня і сьогодні у цієї красунечки день народження. Нашої Варварушки 8 років. Сьогодні будемо святкувати день народження. Варя поки збирається в школу, я на роботу. А потім пізніше будемо святкувати з усіма дітьми день народження в барі. Так що покажу вам весь процес святкування, як це все проходить, да? Поки що я на роботі, он зробила собі каву, зараз буду кавувати. Давайте зі мною. Трішки привела себе так, примарафетила, можна так сказати, на сьогоднішнє свято. Дивлюсь на годинник і думаю, щоб я все встигла, бо мені ще поїхати треба додому, зібрати деякі речі, які я ще не завозила на святкування. Того все в мене по графіку розписане, ще торт завести. Ой, так переживаю, бо я буду там сама. Сама я і діти. Я не знаю, як це все буде. Це такий стрес для мене, можна так сказати, бо всі на роботі і нема мені кому допомогти. Отак. Буду саменька. Ну, я думаю, що я справлюсь. Я надіюсь на це. <laughs> Взяла колонку, мікрофон, буду там дітям конкурси влаштовувати. Ой, коротше, готовтесь. <laughs> Я вам покажу, як ми прикрасили залу. Дуже класно вийшло. Варя захотіла в зелених тонах. Я ще додала туди трішки золотого, трішки чорного. От, дуже класно вийшло. Ми також з Варією сьогодні будемо в зеленому. Торт у нас буде з зеленим. Ну, коротше, будемо в зелені всі. От, їй подобається цей колір. Ну, день народження один раз в рік, того так зробили, як дитина захотіла.
Давайте на раз, два, три.
Чекай, чекай.
О, як в лісі. Давайте.
Віддайте мою трубочку. Це моя трубка. А де моя? У тебе не було.
Настя.
У мене була. А мені? А мені? Мені торта. Моя впала. А
Вау! Все, ми вже вдома, да, Варюх?
Да.
Розбираємо всі подарунки. Варя задоволена, свято пройшло дуже гарно. Я просто як вижатий лимон. Я так заморилась. От, ну, мені головне, що діти задоволені, всі щасливі, дуже класно провели.
Мам, подивися шиворотом себе.
Да? Ти понакидали мені, засипали ці ленточки. От раджу, хто буде робити день народження дитяче. От це на 3 години просто діти були, купалися в цих ленточках, називається паперове шоу. Отак. От, коротше, всі щасливі, я щаслива. Все.
Ніколи не купляйте, а то забиваються мелкі щелі ці паперові ленточки.
Ну, там, коли ми прибирали, звісно, було чим зайнятись прибирати.
Да.
Все. Всім дякую, що зі мною провели цей день з нами.
Мам, відкрий, що хочу подивитися.
От. Ми будемо вже в сімейному колі святкувати ще день народження.
Це якийсь фрукт.
Все.
Будете конфети?